Машину оперативно-рятувальної служби рятували 25 травня. Під час зіткнення з мотоциклом у ній був пробитий газовий балон, в результаті чого відбувся витік газу. Пожежні зреагували миттєво і по прибуттю на місце ДТП охолодили водою обидва транспортні засоби, щоб попередити займання.
На перехресті вулиці Карла Лібкнехта та Богунської сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій мотоцикла не вибрав безпечну швидкість руху та дистанцію, внаслідок чого скоїв зіткнення з автомобілем, який рухався в попутному напрямку та здійснював маневр розвороту.
Водій мотоцикла відбувся подряпинами. Сам транспортний засіб отримав механічні пошкодження. Працівники ДАІ не встигли поставити загородження і поки займалися з'ясуванням обставин ДТП, неподалік відбулася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися Таврія та іномарка. Автівки отримали незначні пошкодження.